Раз, два, раз, два, три, свинина, ананас. Свинину замаринував вчора. Ми вдягаємо поверх свинини, проколюємо мені руку. Е, у нас в меню є шість видів тако.
У нас в Україні просто немає навіть борошна, з якого готують тортилі.
Е, насправді рецепт досить простий. Це вода певної температури, сіль і саме борошно. Е, воно відрізняється по смаку, досить насичений смак відносно звичайного пшеничного має. Ти типу їш і десь розумієш, що це нотка Мексики, навіть якщо ти ніколи цього не пробував. Ми зробили нашу сальсу, е, приготували тортильї. Тим часом запікся наш баран. Одна з самих популярних страв – це тако де барбока.
Якби немає такого якогось класичного рецепту тако, ну, тортилья як основа і щось зверху. Я сидів вдома, дивився месників, і там один з месників сів з'їсти тако. І я такий, блін, а де в нас можна з'їсти тако?
Ну, ми першочергово не думаємо, не що хочу я і що він хоче, а те, що подобається людям, які приходять сюди.
One, two, three.
Є стереотип того, що якщо Мексика, це неймовірно пече. Насправді це неправда.
Отже, Мексика без текіли, мескаля і маргарити – це не Мексика. В нас є вісім видів маргарит. Мій фаворит – це, звичайно, класика. Всю текілу і весь мескаль ми подаємо з сангрітою. Тобто це такий гоструватий напій, такий кисло-солодкий. Це не стандартно, не класично, як сіль лайм. Приходьте, спробуйте.
От їжа – це емоція. І Мексика – це емоція в квадраті.